Привіт, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в селі Жуків на Тернопільщині. І тут така гарна дерев'яна церква. Церква стоїть на горі, і е, церкві нібито вже двісті років. От. Вона має такий зелений колір, не синій, як зазвичай люблять у нас пофарбувати церкви. Тут вона зелена. От, має а, такий дашок на першому поверсі. От. І цей дашок стоїть на, на таких от випираючих балках. Е, я так думаю, що цей дашок створений тут для того, щоб не затікала під дерев'яну конструкцію вода. Також ми бачимо, що ось тут от додали вже камінний чи бетонний навіть фундамент. От, бо дерев'яна церква, звісно, довго в землі стояти не може. От, церкви навіть інколи піднімають всю конструкцію, підставляють туди а, фундамент, от, і ставлять назад. Таке буває. І якщо от, почитати в інтернеті про цю церкву, то вона була зведена взагалі в іншому селі, в Нараєві, і перенесена сюди. От це якраз і пояснює те, що тут вона стоїть прямо на фундаментах. От я не знаю, як можна дерев'яну церкву перевести, може частинами, може цільно. От, але от тут вона тепер стоїть у Жукові. До речі, що цікаво, що на оцій от залізній блясі навіть написано «Жуків тисяча дев'ятсот двадцять вісім». От є тут елементи різьби такі гарні. Ось тут з обох сторін. От, і якісь графіті. От тут, бачите, написано: «Ся церква єсть збудована ем, Філарет». Одним словом, це, мабуть, ті, хто будував цю церкву, написано такими старослов'янськими літерами прикольними.
Церква має три частини, як класична українська церква. Це тут ось бабинець, центральна нава і третій цей сакральний, сакральне місце, де е, батюшка орудує. І до них прибудовані такі от ще теж приміщення для потреб церковнослужителів. От, на даху у нас бачимо, тут написано «Шумляни», також чомусь. І бачимо хрести такі дуже красиві, але вони красиві не всюди. Тут такий собі вже хрест. От, повністю покрита металом і має такий от за аркадою такий купол завершення. От в церкві а, стоїть решітка, така традиційна давня решітка, ще кована, от не так, як зараз роблять решітки. Тут видно такі елементи є інтересні. Це такий брусок, в який вставлений брусок, і воно так от тримає його. Цікаво. От ще тут є така дзвіниця. І що цікаво в дзвіниці, так це оця от верхні колони. Вони ніби вирізані із конструктора і складені потім. Я таке ніде не бачив. Реально створюється ефект ніби візерунка, але насправді це прям конструкція така. На території багато різних таких могил, пам'ятників. Я не знаю, чи їх вже пізніше сюди принесли. Ці всі пам'ятники і хрести. От, але тут, наприклад, ось є така дуже римо-католицька фігура. От, і там рік тисяча вісімсот тридцятий. Називається «Схопив Бога за бороду». Тут ще є така Божа Матір, і написано: в честь Матері Божої, яка явилася тут в Галичині і спасла український народ. Отак от. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня. До побачення.